Друзі, всім великий-великий привіт-привіт! Мої шанування на каналі. Вітаю вас у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Нехай він кожному принесе довгоочікувану перемогу, спокій, затишок, поверне всіх рідних додому. І дуже хочеться, щоб ми всі хоча б на краплинку стали щасливішими. Дуже вам всім цього бажаю. І сьогодні вашій увазі представляю результати за моїм проєктом сто використань. В цей проєкт я відібрала п'ять продуктів, кожен з яких має пройти сто використань. По закінченню цих ста використань, коли якийсь продукт пройшов, я на заміну обираю якийсь інший. І таким чином в мене постійно перебуває п'ять продуктів і постійно щось я використовую. На жаль, через те, що в мене багато інших проєктів на каналі, і я зосереджуюся все-таки більше над тими засобами, які хочу закінчити. А в цей проєкт я беру нові або ж ті, кількість використань яких я абсолютно точно знаю, бо я в цьому проєкті досліджую, наскільки хоча б приблизно використань вистачає косметичного засобу. І давайте на прикладі розберемо перший засіб. Це у мене олівчик для губ від Ламель. У мене це чотириста восьмий відтіночок, називається він «Рожева слива». Ось такий він станом на сьогодні коротесенький, малесенький. І сьогодні рівно сто використань цього олівчика. Я надзвичайно задоволена. Задоволена, що його вистачило на сто використань. Причому іноді я його використовувала лише для обведення контуру губ, а іноді повністю заштриховувала ним губи і поверх наносила якийсь блиск і таким чином використовувала. Тобто з упевненістю можу сказати, що такого олівчика вам вистачить на сто використань, навіть більше. Я не знаю, як далеко іде ось цей от стержень. Я не знаю, де він закінчується, чи це ось тут, чи тут, чи можливо тут. Але я чомусь так думаю, що його вистачить ще плюс-мінус на двадцять-тридцять використань. От в мене такі от відчуття, можливо, я не права, можливо, менше, можливо, більше. Цей олівчик в межах цього проєкту перебуває з вересня дві тисячі двадцять третього року. Це не улюблений відтінок мій із лінійки Ламель, ось цих олівчиків. В мене улюблений чотириста десятий, але при цьому я його так багато змогла використати, плюс я багато помад, олівців намагалася закінчити, плюс в мене є проєкт «Помадна карусель», в якому я також користуюся засобами для губ. Тобто я не абсолютно кожен день його використовувала, не по три-п'ять разів на день. До речі, ось цього олівчика достатньо разів два, Три на день наносити. Він дуже стійкий, дуже довго, принаймні, на контурі губ тримається. Його не так часто потрібно поправляти, і він дуже економний. Мені дуже подобається. В бюджеті це супер шикарний олівець. Його можна купити на знижках, це буде в межах ста гривень, а іноді, якщо за повну ціну, то це десь до ста двадцяти гривень. В будь-якому випадку, на мою думку, цей олівчик вартує своїх грошей, навіть якщо його купувати не на знижках. Мені здається, для такого олівчика, для такої шикарної якості, це супер класна ціна. Впевнена, що олівчики Ламель будуть одним із фаворитів в моїй колекції. І впевнена, що буду повторювати їхню покупку раз у раз, тому що це, по-перше, бюджетно, по-друге, дуже якісно, дуже стійко, по-третє, мені подобається їхня кольорова палітра, багато які відтінки мені підходять, і тому з радістю буду повторювати їх покупку. Сьогодні цей олівчик, як ви бачите, вилітає з проєкту. За цих сто використань олівчик зменшився на п'ять цілих вісім десятих сантиметра. Це не так багато. Мені здавалося, що, можливо, спочатку, коли я брала в цей проєкт, що, можливо, цього олівчика й не вистачить на сто використань, адже, ну, ніби розхід у гелевих олівчиків трохи більший від е, звичайних олівчиків. Але ні, він мене дуже приємно здивував, дуже класні олівці, всім рекомендую і з задоволенням буду купувати сама. Отож, це перший і одразу скажу єдиний засіб, який сьогодні вилітає з проєкту. Тому в кінці відео ми обов'язково оберемо новинку до проєкту. Наступний засіб – це гель для брів. Я обрала в проєкт ось таку манюню від Maybelline Express Brow. У мене це відтіночок Medium Brown нуль чотири. І чому я вирішила взяти цей гель для брів до проєкту? Тому що тут дуже-дуже маленький об'єм, дві цілих сімдесят п'ять сотих мілілітра. І мені було цікаво, наскільки його вистачає. Станом на сьогодні цей гель для брів пройшов вже більше половини, тут п'ятдесят шість використань. Він все ще працює, все ще малює. Ось така тут цікава щіточка, з одного боку ворсинки коротші, з іншого боку довші. Я вже призвичаїлась до неї. Спочатку в мене дещо мастилася шкіра навколо брів, коли я користувалась нею, але станом на сьогодні я вже вмію нею користуватися. Більше того, мені дуже подобається цей гель для брів. В нього середня фіксація, не скажу, що це залізобетонно, але це достойно. І якщо спочатку його використання мені не надто чомусь подобалось, що він має відтіночок, то станом на зараз це просто класно, шикарно. Я малюю брови олівчиком для брів, або ж буду використовувати тіні для повік, які хочу закінчити у відповідному відтінку, і зверху легенько наношу гель Для брів ось цей. Виходить дуже класно, гарні брови виходять, мені так подобається. І я і далі буду використовувати цей засіб. Зараз, станом на сьогодні, його трошки відчутно менше набирається на щіточку, але ви бачите, тут ще багато засобу, мені ще на якийсь час його вистачить. Я не впевнена вже, що його вистачить саме на сто використань, але цей проєкт і створений, власне, для того, щоб я це змогла перевірити. Отож, продовжую ним користуватися і надалі. Третій засіб в межах цього проєкту – це рідкі тіні від Наташі Денони у відтіночку Scarab. Чула від б'юті-блогерів, що ці тіні дуже швидко засихають, і, власне, тому вирішила ними якомога частіше більше користуватися, для того, щоб в мене не, не сталося таке, що ці тіні пролежать кілька місяців, засохнуть, коли я вирішу ними користуватися, хоп, і ось таке от розчарування. Але при тому, що вони в мене вже близько року лежали в колекції, вони ще не засохли, достойно працюють, я ними користуюся. Щоправда, не так багато, як мені того хотілося б, не так часто, тому що, власне, ну так, це такий відтіночок, який на щодень точно не поносиш. Але час від часу мені дуже подобається його носити, він ось так гарно переливається на повіках, і мені подобається з ним бавитися. Станом на сьогодні я цими рідкими тінями скористалася в межах проєкту вісім разів. Це дуже мало, і я планую збільшити кількість використань найближчим часом, тому буду продовжувати свій експеримент із ними. І в пару до цих тіней я вибрала, мені здається, звідти два тому, олівчик для очей від Glambee, який максимально подібний своїм відтінком на ці тіні. І дуже гарно, до речі, доповнює ці тіні в макіяжі. Він навіть має трошки більше такого трав'янистого зеленого пігменту. І мені дуже подобається ось ці тіні легенько підтушувати на рухливій повіці, а ось цим олівчиком намалювати стрілочку. Виходить дуже гарно, дуже чудово доповнюють ці засоби один одного, і так я ними і користуюся. За останній місяць скористалася олівчиком двічі, рівно стільки ж, скільки і тінями. І всього в межах проєкту в мене п'ять використань цього олівчика. Я маю в своїй колекції заміну одразу ж йому, тому що я однозначно знаю, що коли він закінчиться, я просто не зможу вже без нього жити. Мені настільки сподобався відтінок. Якщо ви коли-небудь собі хотіли ось ці от мультихромні тіні від Денони, але у вас не вистачає бюджету на них, дуже вам рекомендую. Дуже класні олівці, в мене вже є всі п'ять.
із цієї лінійки, і я ними дуже задоволена. Це бюджетно, це яскраво, це за таку ціну дуже якісно і в будь-який макіяж додасть яскраву родзинку. Тож, рекомендую вам. І цей олівчик, звісно ж, також лишається в проєкті, також в майбутньому планую трошки більше над цими засобами зосередитися в парі. І думаю, що в наступних звітах повинні бути кращі результати по їх використанню. І минулого звіту в цей проєкт я обрала контуруючий стік від Bell My Everyday Contour Stick. В мене це відтіночок нуль один You're So Cold. І це прохолодний такий відтінок. Дуже мені, до речі, личить. Я дуже ним задоволена. Станом на сьогодні я ним скористалася вісім разів, і він трохи зменшився. Не впевнена, що його вистачить на сто використань, хоча, можливо, от цікаво, дійсно. Я думаю, що він досить швидко пройде сто використань, тому що я часто його використовую, або ж наближену до цього кількість використань. Побачимо, він в цьому проєкті саме для того, щоб це з'ясувати. Я мріяла про контуруючий стік або від Fenty Beauty, або від Westman Atelier, або, можливо, ще щось таке більш дороге, лакшері. Але вирішила поки що зупинитися на бюджетному контуру від Bell. Хочу сказати, що він мене приємно здивував. Тут доволі гарна якість за бюджетну ціну. Він дуже гарно тушується. Я переживала, що ось в ньому видно, можливо, вам на свочі трошки, що вилазить якась така теплувата нотка. Але це настільки гарно і природньо виглядає на обличчі, він не виглядає рудим, цієї тепленької нотки не видно. Мені він ідеально пасує і на обличчі це дійсно виглядає як природна тінь. Гарно тушується, не залипає і тому все виглядає дуже-дуже акуратно. Надзвичайно задоволена цим засобом. Однозначно можу сказати, що він вартує своїх грошей. І знову ж таки, якщо ви заглядаєтесь на більш дорогі бренди, але у вас не вистачає коштів, рекомендую. Там є в ось цьому холодному відтінку цей стік, його використовуємо як скульптор, і є в нуль другому відтіночку вже більш схожий на бронзер. Сміливо можете брати, я думаю, що ви не пошкодуєте. І від сьогодні в звіт потрапляє ось такий от бальзам-клікалка від ен і ікс, ен і ікс Slick Click Fat Oil. Це той бальзам, який ось тут от натискаєш. З цього боку він виходить з упаковки, і назад його вже туди ніяк не засунеш. Тому тут вказано, що в засобі два грами, і мені цікаво, на яку кількість використань цих двох грамів вистачить. Дуже гарний відтіночок. У мене це нуль чотири Going Viral, тобто буде вірусним. Думаю, що так воно і є, дуже гарний відтінок, і мені вже не терпиться спробувати його на губах. Тому, думаю, в найближчих відео треба зняти шортс, як він виглядає на губах. І вам в це відео обов'язково вставлю, як він виглядає у свотчі. Я гадаю, що подібний засіб дуже швидко пройде сто використань. По-перше, гарний відтінок. По-друге, завжди хочеться чимось гарненьким зволожити губи, і якщо це ще й з відтіночком, то це просто додатковий плюс. По-третє, засіб дуже так естетично виглядає, мені дуже подобається, його легко носити будь-де із собою. Тому гадаю, що сто використань тут ем, пройду за кілька місяців. Звісно ж, я буду все-таки більше, мабуть, зосереджуватись над засобами, які хочу закінчити, але і з задоволенням і цим буду користуватись, щоб і я, і ви знали, наскільки ж його вистачає. Отож, на сьогодні це все в межах мого звіту. Ось такі результати. Напишіть мені, будь ласка, як вони вам, які засоби із представлених ви хотіли б спробувати. Можливо, у вас щось є, напишіть, будь ласка, свій відгук. І прощатимуся з вами до нової зустрічі. Рада була нашому побаченню і знову чекаю зустрічі. Всім па-па-па-па. Бережіть себе, будьте чемними, люблю вас, цілую. До швидкої зустрічі!